Вітаю! Зараз перейдемо до роботи саме з маятником. Сподіваюся, у вас достатньо було часу обирати ваш маятник чи зробити самостійно. Нам потрібно буде маятник, листочки паперу, ручка. Що ми робимо? Ми будемо працювати над своїм кодом. Отже, якщо ви не зробили, то зробіть, будь ласка, практику заземлення і виходу в альфа-стан, і повернення своєї уваги в серце. Звичайно, перший раз це все робиться довго, глибоко, відчувається кожною клітинкою тіла. Потім, звичайно, це робиться дуже швидко. Закрили очки, зосередилися, відпустили всі думки, емоції, очистилися, виразили намір на очищення, виразили намір на заземлення, уявили на декілька секунд, уявили, як ви виростаєте вверх і виходите в альфа-стан, виражаєте намір під'єднатися до свого вищого я, повертаєтеся в серце, у вас спокійні думки, спокійні емоції, вам ніщо не заважає. До речі, знімайте всі електронні прилади, відпихуйте телефони і іншу техніку. Якщо можете бути десь на природі, чудово. Якщо ні, то ні, нічого страшного. Беріть собі паперчик, малюєте коло. Посередині ставите невеличке коло, і сюди ми будемо ставити наш маятник. Якщо ви початківець, то, можливо, вам буде важко просто тримати руку рівно, і вам захочеться лікоть поставити на стіл. Ставте. Тоді ви точно будете бачити, що у вас не буде мікрорухів, не буде нічого трястися, що вас ніхто за руку цю не тягне, вітер не віє і ніщо не заважає. І дійсно відчуєте рух маятника. Отже, ви його взяли в ручку. Нейтральний стан. Якщо він рухається, попросіть його зупинитися. Зупинись.
Ставите посередині кола, так як ми намалювали, і просите: покажи мені відповідь так. Покажи мені відповідь так. Покажи мені відповідь так. І дайте змогу йому рухатися в тому напрямі, в якому він захоче. У кожного свій персональний код. І він може не співпадати з кодом вашого тіла. У тіла може бути відповідь так, наприклад, нахил вперед, а відповідь так маятника може бути по колу, наприклад, по годинниковій стрільці. Продовжуйте, будь ласка, цю практику і обов'язково позначте цю відповідь на колі, яка відповідь, який рух – це так. Потім так само виразіть намір «покажи мені відповідь ні». Покажи мені відповідь ні. І третій варіант на сьогодні ми ще візьмемо «покажи мені відповідь некоректно задане питання» або відповідь не на часі. Покажи мені відповідь. Відповідь на це питання не на часі, або питання задано некоректно. Можете залишитися на так чи ні. Можете взяти цих три варіанти, нехай буде. Можливо, третій варіант – це буде відповідь рух маятника, наприклад, по діагоналі. Не зважайте, якщо ваша рука трошки там десь тремтить, є якісь певні рухи, це нормально. Ми всі люди, ми не можемо бути як статуї, це неможливо. В нас відбувається безліч процесів. І наше електромагнітне поле, наше біополе, воно живе, тому воно й називається біо, життя. І навіть якщо у вас якісь проблеми, не знаю, там хвороба Паркінсона чи ще щось, трошки тремтете, нічого страшного. Навіть якщо маятник буде тако трошки хилитися, трошки, ви все одно скажете, покажіть мені відповідь так, і він буде її показувати. Добре? Будь ласка, приділіть цьому увагу, зосередьтеся. І потім обов'язково перевірте ваш код відповідь так і відповідь ні. Так само з тими самими питаннями, які ви задавали для вашого тіла. Отже, позадавайте спочатку питання, на які ви знаєте відповідь, так, потім на ті, що ні, потім на ті, що ви більш-менш знаєте відповідь, можете її, наприклад, якось перевірити. І позадавайте на останок питання, на які відповідь ви не знаєте. Але, наприклад, можете перевірити пізніше. А, наприклад, взяти знайомого чи знайому, попросити її написати вам п'ять питань, на які ви відповідь не знаєте. Добре?
Хай вона напише там, наприклад, як звати мого двоюрідного дядька Анатолій, і ви повинні їй дати відповідь так чи ні. Маю невеличке попередження. Поки ви будете виявляти свій код, що завжди треба питати дозволу. Тобто, як тільки у вас з'явиться свій код і ви захочете попрацювати дійсно вже зі справжніми питаннями, на які вас турбує відповідь, ви повинні питатися дозволу. Спочатку вашого вищого я, наприклад, так і кажете. Вище я, я хочу попрацювати на тему кар'єри й роботи. У мене є підготовлено, наприклад, десять питань. Чи можу я тут і зараз попрацювати на цю тему? І тоді вам маятник відповість так чи ні. Якщо відповідь маятника буде ні, ви ніколи не лізете в цю тему, поки відповідь не буде так. Ніколи. Обіцяєте? Це обов'язкове правило. Завжди питатися дозволу. Потім, якщо ви колись будете дивитися іншій людині, завжди потрібен і її дозвіл. Тобто у вас має бути два дозволи від вашого вищого я і від цієї людини. Якщо людина неповнолітня, то має за неї вирішити тоді та людина, яка за неї відповідає. Якщо це ваші власні діти, поки вони неповнолітні, ви можете за них вирішувати і питатися за них. Але тоді зверніться хоча б до їхнього вищого я. Тобто отримайте все одно два дозволи. Моє вище я і вище я моєї дитини. Також, якщо людина, наприклад, в комі чи не зовсім при розумі, також питайтеся у її вищого я і у свого, отримайте два так, і тоді вже опрацьовуйте це питання. Але поки що у вас вашого коду немає, тому ви запитатися і зрозуміти відповідь не можете. Отже, поки що працюйте над своїм кодом, зважте на ці правила, бути заземленим, бути відкритим, бути зосередженим, бути нейтральним, просити дозволу, оформити ту тему, яку ви хочете опрацювати, зосередитись тільки на ній, приймати і довіряти будь-якій відповіді, повністю приймати, повністю довіряти. Правильно ставити питання, обов'язково закритого типу, щоб відповідь була так чи ні. Якщо дуже складне питання, розбивайте його на маленькі. Не лізьте в майбутнє. Залишайтеся тут і зараз. Працюйте з простою тематикою. Нехай це буде гра. Нехай це буде приємно і легко. Домовились?
Працюйте. Я вас залишаю. Працюйте.